Всім привіт! З вами знову Олена Беседовська, і ми з вами знову напередодні великих свят Різдва Христова, новорічного свята. І ми з вами що? Ми з вами будемо робити сьогодні чудовий новорічний рецепт бесарабського десерту. Ми з вами робимо шоколадну ковбасу. До речі, сьогодні день зимнього сонцестояння, а це значить, що світло переборює тьму, добро переборює зло. І ми в цьому йому допомагаємо, допомагаємо Всесвіту. Як ми це робимо? Готуємо гарні страви, прикрашаємо нашу домівку, і це дуже гарно і для вас, і для вашої сім'ї, і для оточення. Тому не боріться, нумо, давайте будемо робити гарний десерт. Змішайте цукор і какао. Ну що, ламайте печиво. Як прийдеться. Печиво, до речі, я беру з топленим молочком. Знаєте для чого? Бо в нього гарний аромат. Нашинкуйте горішків не мілко, а крупненько. На 500 грамів печива у мене 100 грам немілко нарубаних горішків. Всі інгредієнти ви знайдете внизу під відео, де є кнопочка також підписатися, хто ще це не зробив, робіть, буде цікаво. Лайкнути, якщо сподобався рецепт. Ну і коментуйте, може у вас якісь другі рецепти, може у вас є щось цікавеньке, чого я ще не знаю. Десь 150 грамів молочка, пачка масла. Розпускаємо масло і підігріємо на середньому вогні, додаючи какао і цукор. Це все перемішаємо, зробили однородну суміш. Все, виключаємо і робимо далі нашу шоколадну масу. Наступний крок – придати форму нашому десерту. Для цього ми розстилаємо харчову плівочку і викладаємо шоколадну масу.
Зверніть увагу, який це щедрий, але бюджетний рецепт. З цієї маси в нас десь вийде 3 ковбаски. Ну, я вам зараз продемонструю. До речі, в моєму дитинстві це називалось шоколадна ковбаса, а у італійців це називається салямі де шоколада. Коли скатали ковбаску, зав'яжіть вузелочками кінчики, щоб нічого не витекло зарані. До речі, цей десерт не тільки для діточок. Якщо ви сюди додавите любимий алкоголь, то вашим друзям, дорослим в вашій компанії буде теж дуже цікаво. І смакувати буде ще якісніше. Але не перепутайте дітям просто шоколадну ковбасу, а дорослим, ну, трішечки делікатніше. Я полюбляю ром, настояний на травах. Тут є аромат кориці, аромат ванілі, і це дуже приємно, тому добавлю, ну, грам 10-15. Перші спогади про цей рецепт були знайдені в Шотландії в якомусь 15 сторіччі. Як бачите, в Італії теж є цей рецепт. Цікаво, як він добрався до Бессарабії. Але якщо це смачне щось, то світом йде добра молва. І тоді ви знайдете цікаві рецепти де-інде. І хто вже знає, чий це рецепт? Наш, бессарабський, чи шотландський, чи італійський, але ж він дуже смачний для всіх і хай смакує. Бо я дуже хочу, щоб у новому році всім було добре, щасливо і дуже смачно. А головне – мирно. Для того, щоб десерт набув кондиції, відправте його на холод. В холодильник чи на вулицю, бо в нас же зимно на дворі. Тому він швидко застигне і у вас вже вийде та смачна шоколадна ковбаса, про яку ми говоримо весь цей відеоролик.
Якщо до цього моменту ви все зробили правильно, то у вас повинен вийти отакий ефект. А зараз додамо новорічних чарів. Я ж у вас чуть-чуть мольфарка. Беремо цукрову пудру, додаємо краплю крохмала і обкатуємо нашу ковбасу в суміш крохмалу із цукрової пудри. Друзі, у нас з вами три ковбаски. Одну із них ми запакуємо зараз і зробимо дуже гарний подарок, який понесемо в гості, а дві інші будемо розрізати і презентувати. Так. От така крафтова бумага. Отакий чудовий подарунок можна зробити своїми руками. Святкові дні наступають. Робіть. А зараз одну ковбаску я покладу, а цю ковбаску я вам презентую. Бачите, як наші матусі вміли нас порадувати в нашому дитинстві. Я хочу залишити цей рецепт будучим поколінням. Я взагалі хочу, щоб всі люди на землі знали про бессарабську кухню. З вами була Олена Беседовська, фудблогер з Бессарабії, з Одеси. Робіть і пишіть мені в коментарях, а я буду вам відповідати. Якщо можете, присилайте фотографії, мені цікаво, як же у вас получились ваші святкові шоколадні ковбаски. Я думаю, що цей рецепт вам зайде в душу і буде до вподоби вашим рідним. Тому всіх з прийдешніми святами, всього самого кращого, миру і перемоги!